І доброго дня всім шанувальникам кіберспорту. З вами студія Maincast. Я радий вітати вас на нашій трансляції, друзі. Ми дивимося за третім днем групового етапу Blast Slam п'ятого сезону. І на черзі нас очікує перший матч сьогоднішнього ігрового дня, а саме HEROIC проти команди Tundra. Дві команди, які називались фаворитами цього турніру. Дві команди, які дуже багато цікавих і різноманітних стратегій демонструють, в тому числі і, наприклад, до цього мідового урсу від Віспера, якого ви можете зараз на своїх екранах бачити. Намагаються знищити Віспера зараз в міді. Це вдається у команди Тундра. Тут же розмінюють ще й Міпо. Мінус Юма, залишається в живих лише Кейджей, його, напевно, не зможуть підловити. Хоча Вайтмон і Арі зовсім інші плани мають, і їм, в принципі, взагалі не впадло побігати за Кейджеєм. Забирають вони черговий kill. Друзі, а я нагадую вам про те, що найгостріші емоції від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Віспер, бачимо, грає в класичну Урсу. Просто БФ. Ну і далі, власне, Blink, БКБ, Башер. Все за класикою абсолютно. Неважливо, на якій позиції ти граєш. Амар нам демонстрував Урсу з офлейну на The International. Ми знаємо, як Урсою грають в керрі. Ну і от Віспер Арі його знаходить.
Віспер на нього агресує. Тут поруч Вайтмон, втискається Stampede, набігають сюди гравці команди Тундра. Лассо і Fiend's Grip використані у Віспера. Буде він гинути, звичайно, що і за Кейджеєм. Там Бізієм під вежу женеться, але Скофілд зупиняє Бізієма. Ну там, на щастя, у болгарського мідера є ремнант, тому він вийде звідси без серйозних проблем, насправді. Ну а тут зловили Скофілда. Скофілд тут нікуди вже не подінеться. Та, просто активно в міді грає трійця гравців колективу Тундра і не дають життя абсолютно нікому в цьому моменті. На пінг поки скаржиться П'юр. Кажуть, яка сумна новина. А ми, знаєте, що, друзі, з вами зараз спробуємо? Ми спробуємо вам якось прибрати трошечки HUD, для того, аби ви могли нормально бачити, власне, хто там кого вбиває і за яку суму грошей. Показують нам камери гравців. Скофілд, ми бачимо, в напіввдягнутому худі грає. Очевидно, так зручніше, як ми знаємо. Так, і нарешті повертаємось ми в гру.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
Так, тут одразу розбивається smoke, тут не дають так само життя Давай Ламі. Погоня за старим новим офлейнером команди HEROIC. Оточують його потихенечку. Ну, тут хоч і досить витривалий Акс вже з домінатором.
Bottom tower. Bottom tower has fallen.
Але у кожного героя є свій ліміт. І Давай Лама свій вичерпав. Рахунок стає 13-5. Перевага 6 тисяч за командою Тундра. І вони несуться вперед. Віспера тут підв'язує Бізієм, на халяву вибиває з того Enrage.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
БФ з'являється тим часом в П'юра. Таймінговий, ну, непоганий таймінг, та 12 хвилина, не найкращий, знову ж таки, але, ну, Від Івана Москаленка можна було і гірше таймер очікувати, якщо говорити відверто. Тому най буде, як то кажуть, показують нам зараз в збільшеному масштабі мапу. І, схоже, тут можуть бути проблеми в Юми. Він тут намагається фармити невеличкі стаки при підтримці Кейджея, який його, можливо, підстрахує і пожертвує собою. Та загине Кейджей тут. Але, власне, Арії Вайтмона це влаштовує, вони можуть до посиніння, так би мовити, тут, власне, бігати і вбивати абсолютно будь-якого героя. Через ласо, через Fiend's Grip. Тут в двох героїв достатньо контролю і, повірте мені, достатньо шкоди. Фейзи під'їжджають для Акса. BZM з Arcane руною. Бачимо, в нього Spirit Vessel вже має бути готовим. І далі вихід, цікаво, що вихід в ЕУ. Тут знову підв'язують Віспера. Урса, в нього є Enrage, вона натискає таймінгово під стан Кентавра. Ну і вийде звідси Урса. Урса з БФом, друзі. Тут хотів би я, може, побачити якусь неординарну та дику незрозумілу розкачку на Урсі, але такого не буде. Тут просто Вайтмон одного зліпав, іншого хапає Fiend's Grip. Тут же підходить сюди BZM, забирають тим часом Скофілда, Вайтмона розміняють у відповідь. Багато героїв опонента опиняються в трикутнику команди Heroic, знищують Юму, який змістився для того, аби своїй команді допомогти. І за Давайламою не буде погоні. Він виживе, звичайно, що, але два дуже неприємні мінуси для команди Heroic.
Dire's bottom tower is under attack.
Ну і потихеньку вже вежу несуть, насправді, тир-2 команді Heroic. Прилітає сюди Давай Лама, він має швидко цей весь зоопарк зачистити. Головне, аби не зачистили його. BZM підходить сюди. Гарна еспас є від Джакіро, але все одно BZM тут підв'язує Кейджея. Має Джакіро гинути. Ой, Omnislash. Тут, до речі, далеко П'юр опиняється, але в Ф'юрі. Та він має звідси вийти. Ну та, BZM його підтримає. Тут насправді настільки серйозно домінують Тундра, що абсолютно, ну, немає можливостей зачепити зараз П'юра, який на 3-3 стрибає в Омніслеші.
Власне, пам'ятає гарно 33-й уроки від Heroic на Інті, і як саме можуть неприємно робити ці молодики. Тому от він знає, що не можна їм давати простору і не можна давати їм грати в їх агресивну доту. І одною з найкращих опцій, як їх подолати, є, власне, пресингувати у відповідь, і поки це вдається більш ніж успішно у команди Тундра. Діфуз з'являється у Юми тим часом. Цікаво, в чому ідея цього Еулу BZM. Це не просто якийсь сейв-артефакт, є таке враження. Ну, зараз підв'язують його, пуфи працюють, і BZM загине, до речі. BZM загине і солідну суму собі заробить 400 золотих монет в кишеню. Кладе Юма, в нього Dragon Lance є, там вже насправді потихенечку починає Аганім теж з'являтися. Там насправді дуже-дуже багато на цьому Міпо. Не так багато, як у Джагернаута, якого абсолютно просто курорта не гра, 10 тисяч нетворсу, там когось Вайтмон чіпляє, Вайтмон чіпляє, а ну як чіпляє, він просто приспав одного з клонів Міпо для того, аби міг сам вийти. Я не знаю, БФ у Віспера, ну дай Боже, з'явиться на 18, ну хоча окей, ні, в нього один Broadsword є, інший там треба трошки дофармити, йому треба десь ще орієнтовно 800 золотих монет, ну тобто десь, ну, все одно на 18-й хвилині з'явиться БФ, та? Це зовсім не серйозний таймер для професійної гри. Тут BZM тим часом знову вже на топі цього разу підв'язує Давайламу, той дуже і дуже солідно втрачає своє здоров'я під Spirit Vessel і періодичною шкодою від Searing Chains. Так, ну от БФ, добре, на 17-й з'явився. Насправді від цього ситуація краще не стає для Урси, будемо відверто говорити. Але як є. Тут давай лама бачимо стакає пачечки. Оп. Приручив нового кріпа. Давай лама, не дає він зайві кошти опоненту. Ну, а власне команда Тундра каже, якщо від нас збирається бігати опонент, то ми насправді підемо просто по об'єктам. Та, зараз заберемо Рошана, на 20-й хвилині заберемо Торментора, ну і будемо себе абсолютно прекрасно, прекрасно почувати. Без жодних, так би мовити, проблем. А тут Джакіро приспали в нас. KJ. Неважливо, який герой, він продовжує діяти десь глибоко в тилу ворога. Ну, але цього разу схоже, що якогось ефекту і якоїсь користі для команди ці смерті не принесуть.
Dire's middle tower is under attack.
Так. Під Fiend's Grip і Omnislash знищують Давай Ламу. П'юр продовжує просто величезними широкими кроками набирати net worth. Що з цим робити, не дуже зрозуміло.
Dire's top tower is under attack.
Яким чином цього великого Джагернаута вбивати? Бо ми бачили, вбили Ембера дійсно прекрасно, в нього немає жодного save артефакта, і це працює просто ідеально. Яким чином законтролювати Джагернаута, не дати йому втиснути Blade Fury, це питання. Ну, Blade Fury Omnislash, та, зрозуміло, якщо там десь буде підбігати Акс, він зможе дати свій перший spell, та?
Dire's top tower has fallen.
Свій call в Blade Fury. Але ж П'юру нічого не забороняє просто Omnislash втиснути, а не Blade Fury. Просто всіх порубати абсолютно спокійно. Там ніяких поки сайленсів немає. Віспер тим часом з'їдає в боті Вайтмона. Тут напад на Давайламу за tier 2 вежу, і 33-й разом з П'юре знищують його. Тисячі шкоди тут нам показують, власне, як це відбувалося. Там при підтримці Скофілда вбили Вайтмона.
Dire's courier has been killed.
Тут кур'єра, до речі, підрізає. Кур'єра. Ага, від нейтралів там паралельно віддався Скофілд. Ось що цікаво. Добре.
Dire are scanning.
Добре, добре, добре.
Dire's middle tower is under
Ну і tier 2 знищують. Tier 2 знищують Тундра і дійсно продовжують пресингувати, продовжують набирати перевагу.
Dire's middle tower has fallen.
Дуже і дуже енергійно діють. І впевненість команди дійсно на максимумі. Схоже, просто вся команда Тундра захрумала Лайон перед каткою для того, аби домінувати, друзі, в цій прекрасній мапі. Та і Торментера теж забирають.
Radiant's bottom tower is under attack.
Випадає Аганім Shard Вайтмону. Так, BZM знаходить чергову свою жертву. Так, мінус KJ.
Віспера знайшли, він теж без вже енрейджу, загине. В нього є blink, звичайно що, але здається, що дуже і дуже багато всього йому треба для того, аби просто мати змогу в бійку увійти. Годі вже й казати про те, щоб якусь шкоду завдати, якусь різницю в тімфайті зробити. Та, з'являється і Улф Бізєма, тепер його зовсім не так легко буде підловити. Так.
Dire's middle tower is under attack.
Давай, лама. Не вилітає нікуди. Ну і що, на хайграунд, можливо, спробують піднятися. Дійсно, П'юр відчуває в собі сили, в нього все ще на руках там має бути 1,5 хвилини десь Егіда. Тому він переконаний в тому, що в нього все буде. Ну, не 1,5 хвилини, добре. Поспішив я. Арі стрибає, хапає в ласо Віспера. Віспер затискає Enrage після ласо, знову ж таки. Там тим часом пропала Егіда насправді, але П'юр, схоже, взагалі не переймається про такі нюанси. Бізієм паралельно в тилах вирізав Кейджея, той намагався, певно, закріпскіпати. Тир-3 вежа знищена. Так, а от цікаво, П'юр, здається, не шарить, де обличчя у бараків, тому б'є їх просто як звик. Юма зібрався зараз в Мегаміпо, в нього вже дійсно є Аганім, йому не такий страшний той Spirit Vessel, не такий страшний Enfeeble. Заграли пюре, але шкоду, хто буде задавати шкоду цього Джагернаута? Ні, ну таки схоже, тепер та, він правильно б'є. В обличчя б'є бараки, тому тут розвалюється і мілішний, розвалюється і ренджова казарма, і тут насправді готові йти і на наступну сторону. Скофілда намагалися зловити, не вдається це.
Radiant's bottom tower
Скофілд. Пролетіла повз, скажімо так,
are under attack.
рандомна куля від шарпшутера. Юма намагається собі дофармити, але насправді я не знаю навіть, що може йому дозволити тут зробити різницю? Ну, от чесно, не розумію вже, який має це бути артефакт. Скаді, чи змінить воно погоду, то не змінить. Ну, Hex можливо, Hex можливо. Дати додатковий контроль якраз в пюрешку. Тут хапають давай ламу в ласо. Зупиняє поки якраз таки Бетрайдера Худвінка, але досить далеко вже від Візарі. Давай ламу, того йому все одно нікуди не втекти. Бізієм стрибає за Худвінкою, доїдає він Скофіл, вже Віспер намагається якось вступитися, але отримує собі теж багато приголомшення, купу шкоди, мінус Віспер. Ну тут насправді вже можна прописувати. На жаль, перша мапа цього третього ігрового дня, групового етапу на цій трансляції особливою інтригою не видається. Байбекається в гру Віспер, звичайно, що. Намагається він поторгувати, як то кажуть, кабіною, але, схоже, зараз цю кабіну по розпродажу забере 33-й. Ні, насправді ігнорують абсолютно Тундра можливість якось там на Віспера увірватися. Вони просто забирають спокійнесенько бараки. Аганім теж під'їжджає пюре, ну і мегакріпи на 26-й хвилині. Це насправді дефати нереально. В нас на 17-й з'явився БФ Урси, на 26-й у нього мегакріпи. Чи пов'язані ці події, друзі? Я думаю, це будуть розбирати наші експерти в студії, якщо у них там буде час після мапи Наві. Бо в нас, якщо чесно, о, ласо, схопили давай ламу. Swift Slash використовував. Ні, це навіть був Omnislash, це був Omnislash від Пюре, гине. Давай лама, на 40 секунд його доправляють в таверну, заюлили тим часом Віспера, байбекається KJ. Тут намагаються 33-го зловити, але в нього вже лотус є, П'юр просто з руки нарізає міпарів, ті збираються в мега міпо. Тут же приспали Віспера, GG прописує Міпо. Ну, Юма розуміє прекрасно, тут абсолютно нічого не вдіяти. Тундра за 27 хвилин просто анігілюють свого опонента і заробляють для себе ще